Один із топ-лотів на нумізматичний аукціон «Ренесанс». Це у нас лот номер двадцять шість, двадцять гривень тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Северин Наливайко. Ідеальний банківський стан збереження монети. Я підготував вам сертифікат дві нуль тридцять сім, перша сотня. Монета відкарбована з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вага в неї тридцять три і шість грам і тираж п'ять тисяч штук. Сама монета, вона в ідеальному банківському стані збереження. Якщо ви там бачите якісь мікроподряпинки на відео, то це вони на капсулі. Також можливі ось тут ось трішечки пилинки. На наливайку вони є часто, це від капсули. Монета буває інколи, ну вона вже в дев'яносто сьомому році відкарбована, інколи, коли ворушиться, вона капсулу підтирає зсередини. Сам, сама монета вона не, не шкодиться, тому що срібло воно міцніший матеріал, ніж пластик. Тому можливі на наливайку будь пилинки. На аукціоні, я думаю, що ціна буде десь шість-вісім тисяч, трішечки він просів в ціні. Ми зараз на сайті Монітекс продаємо дев'ять тисяч п'ятсот в ідеальному стані. Це код товара тисяча шістсот п'ятдесят два.